Іноді ми думаємо, що трейдинг – це цілий день сидіти перед монітором від самісінького ранку до глибокої ночі. Але не усі мають таку можливість, оскільки зайняті буденними справами чи роботою. Тому я вирішив перевірити, чи реально щось заробити, витративши всього шістдесят хвилин свого часу. У попередньому ролику я вже пробував розганяти депозит за двадцять чотири години, а цього разу вирішив спробувати зробити це за годину. У мене є всього лише десять баксів і одна година. Чи получиться мені заробити на класну смачну мівіну, чи прийдеться їсти піврічний кабачок з холодильника? Став лайк, якщо в тебе теж в холодильнику лежить піврічний кабачок. У цьому відео я покажу наглядно, чи реально заробити гроші за такий короткий час. Але перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вашу вподобайку. Також за найкращий коментар я дарую десять доларів. Усі деталі в моєму Telegram-каналі. Не забудь підписатись. Це відео розважального характеру, ви самостійно несете відповідальність за ваші гроші і приймаєте рішення самостійно. Трейдинг зв'язаний з ризиками, ви ризикуєте втратити все. Автор несе відповідальність за будь-які ваші втрати. Ліцензія не було. Я ставлю таймер на шістдесят хвилин і буду старатись заробити якомога більше. Які монети я буду відбирати для торгівлі? В першу чергу я буду вибирати монетки, які були найактивніші цього дня. Також обов'язково я поповняю свій баланс на десять доларів. Буває така ситуація, що потрібно вивести гроші на картку і провести платежі, але не хочеться витрачати гроші на комісії при виводі з крипти на картку. Щоб не втрачати гроші і зручно користуватись своєю криптою, я відкрив для себе сервіс Trustee Plus. Що таке Trustee Plus? Це криптонеобанк від українських розробників. Він поєднує у собі функції криптогаманця і звичайної картки. Просто тримаючи свою крипту на цьому гаманці, ви можете без проблем оплачувати карткою послуги чи товари у будь-якому магазині чи сервісі. Також у застосунку Trustee Plus ви можете без проблем купувати та зберігати криптовалюти, і провести цей платіж ви можете з банківської карти. Також ви можете миттєво обміняти крипту на будь-яку іншу. Сервіс дуже простий у використанні і не має ніяких прихованих платежів чи комісій. Додаток доступний як на iOS, так і на Android. Також вам у нагоді стане картка Trustee Plus. Єдина комісія – це за конвертацію криптовалют, і вона складає пів відсотка. А випуск такої зручної картки складає всього-навсього десять євро. Після створення картки ви можете спокійно додати її у Google Pay і користуватися як звичайною буденною карткою. Завантажити Trustee Plus ви можете в описі під цим відео. Рекомендую. Пройшло десять хвилин, і я відібрав усі монетки, по яким я думав торгувати і які підходили мені по параметрам активності. Лишається просто слідкувати за ситуацією, як вона буде розвиватися. Монетка Рів почала дуже сильно просідати і зносити усі рівні. Я, як завжди, не встиг, але вирішив піти за нею і став шорт. Можливо, рух продовжиться. І я відкриваю шорт. Давайте чекаємо, якщо не буде імпульса, то все закривається. Але імпульс не пішов, і я просто закрився, як є. І, на жаль, я втратив на ній п'ятдесят центів. Прикро, але таке буває. Наступна моя угода була по монетці бі бі. Був рівень, який я очікував, що ціна знесе, і я відкрив свій шорт. Трошки поспішив, але чекаємо. І прийшлось чекати, поки ціна або вдарить по моєму стоп-лосу, або піде як треба, і ми зафіксуємо профіт.
Two Hours later.
І мене вибило по стоп-лосу. Не розстроїмось, рухаємося далі, час у нас ще є. Вже пройшла половина мого експерименту і залишилось чекати, що буде далі. Наступна угода була по монеті ChillGuy.
Я розраховував пробити ось оцей рівень. Нарешті я хоч побачив трохи зеленого кольору, а не тільки мінуса. Дивимося, як буде далі розвиватись. Я очікую, що знесемо цей рівень.
Якщо ціна розвернеться, я знову закриюсь по стоп-лосу. Трішечки зачекавши, я побачив імпульс. Мені малювало плюс долар, і я вирішив закрити угоду. Дивлячись на графік, я бачив, що ціна не дуже активно йшла, тому на першому затупі ціни я вийшов з угоди. Краще не пересиджувати.
З цієї угоди я заробив один долар шістнадцять центів.
За півгодини я зробив три угоди, дві в мінус і одна в плюс.
І на моєму балансі дев'ять доларів шістдесят три центи. Ну, поки, чесно кажучи, так собі.
Потім я просто не встигав відкривати угоди, я провтикав аж цілих дві угоди по монетці ChillGuy і Puffer.
І такі дні бувають, варто це розуміти.
Наступна угода була по монетці Ріф.
Як бачимо, тут є рівень, ми його якби толком і не зняли. Давайте зайдемо в шорт.
Точка входу була така собі, але я вирішив шортити до кінця. Розрахунок був на те, що ми підемо далі падати. Далі по монетці пішов імпульс, але я не встиг закритись. Я вирішив скоротити свій стоп-лосс і не дарма, бо ціна різко відросла вверх.
Із цієї угоди я втратив сорок центів і загально на балансі дев'ять баксів.
Наступна ситуація була по монеті Puffer, я хотів зайти в пробій рівня. В цей день монета була дуже активна і виросла аж на п'ятдесят відсотків, тому був розрахунок на її подальший ріст. Я зайшов в рівень, але імпульс не пішов.
В моменті мені малювало мінус один долар.
Все-таки я був впевнений, що ціна піде далі, тому я вирішив пересиджувати цю угоду, але не рекомендую так робити. Пройшов деякий час і все-таки ми знесли цей рівень, і на його пробитті я закрив угоду.
З цієї угоди я заробив один долар і тридцять центів.
У мене залишилось двадцять хвилин. Наступна угода була по монеті ChillGuy. Я розраховував, що ми знесемо цей локальний рівень підтримки, монета почала просідати після пампу. Я, як завжди, відкривався або зашвидко, або зарано, і цього разу не було виключення.
І тепер буду сидіти і чекати, чи вона відпрацює.
Я побачив, що імпульс не пішов, і вирішив не ризикувати і закритись одразу.
Але я забрав тупо імпульс, який мені дав ринок. І з цієї угоди я заробив шістдесят вісім центів.
Часу залишалось всього десять хвилин, і я, на жаль, не знайшов ситуації, які підійшли для того, щоб торгувати. Що вийшло заробити за шістдесят хвилин трейдингу?
Усього я відкрив шість угод, три з них були в плюс, три в мінус.
Я заробив всього сімдесят дев'ять центів, друзі. Ніби непогано, що за годину вісім відсотків, але так торгувати я не рекомендую взагалі. Я порушував правила входу в угоди, друзі.
Трошки поспішив, але чекаємо.
Також я порушував ризик та money management.
В моменті мені малювало мінус один долар.
Тому я не рекомендую за мною повторювати взагалі.
Бо це є дуже небезпечно.
Ну а на цьому все. Також обов'язково пишіть коментарі і напишіть, про що би ви хотіли ще ролик. Ваша думка важлива для мене. Також чекаю на вашу вподобайку. Так, на мівінку я заробив. Можна вивести на Trustee Plus.